Вітаю вас, друзі! Істоти, які вдають із себе людей, але насправді ними не є, тобто росіяни, здійснили чергову терористичну атаку проти нашої країни. Били по Херсону, били по Франківщині, під ударами була також Харківщина, але найбільше постраждала наша столиця. Київ пережив чергову масовану повітряну атаку російських терористів. Били вони у тому числі по житлових будинках. Також постраждала станція метро Лук'янівська, де переховувалися люди. Під час нічної повітряної атаки працювали також і дрони-перехоплювачі, на які видавали свої кошти. Є збиття декількох шахедів. Я дякую за те, що ви допомагаєте у цьому важливому проєкті. Не зупиняйтеся, закиньте іще по 2 гривні на шахедоріз. Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео. По території так званої Російської Федерації українські безпілотники також летіли і цієї ночі, і попередньої.
Ох, непростая была ночь. Несколько регионов России пережили атаку беспилотников.
Знову росіянам довелося ночувати на підлозі у аеропортах, тому що там було запроваджено план ковёр, і авіація не літала ані цієї ночі, ані минулої, ані позаминулої.
Это похоже на коллапс в аэропортах.
Ми не знаємо, на що це схоже, але цього точно недостатньо. А щоб росіяни страждали набагато більше, закиньте на поточний русоріз. Щоб Іран російські дрони падали, закиньте на шахедоріз.
Долучайтеся до зборів, не будьте байдужими, разом до перемоги!
Ви частина тієї великої сили, яка змінює хід війни.
Кожен, хто підтримує небесний русоріз, вкладається в обороноздатність країни. Небесний русоріз триває.
Ну а кожна ваша підписка на мій канал дозволяє залучити іще більше людей до таких важливих зборів для потреб Сил безпеки та оборони України. Тому якщо ви іще не підписалися, зробіть це обов'язково. Протягом минулих декількох діб українські дрони літали на території так званої Російської Федерації, а особливо поблизу Москви, через що робота аеропортів знову зупинилася.
Люди, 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 очередь, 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 очередь. Вот Саня живой. Вот, все еще очередь, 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 очередь.
У росіян тепер дуже велике горе через те, що вони почали війну проти України і отримують її наслідки. Вони не змогли полетіти до Венеції.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул-Венеция, три билета.
Яке велике горе, але усе одно вони не розуміють, у чому ж причина, що відбувається, как же это произошло?
Вот то же самое, да. Вот то же самое. Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть.
Інформація про те, що відбувається, насправді є. Російські пропагандисти усе давно пояснили. Росіяни мають відчути, кожен росіянин має відчути на собі наслідки російсько-української війни, яку росіяни й розв'язали.
И любая девочка в аэропорту понимает, что оказывается, страна участвует в каком-то таком вот мероприятии, что до каждого из них, до каждого гражданина, так или иначе, Может этот конфликт дотянуться.
Росіяни, до речі, дуже швидко знайшли справжніх винуватців колапсу у їхніх аеропортах, і це навіть не українці. Ну, українці у тому числі, але передусім американці винні.
А это часть глобальной работы военно-промышленного комплекса США. Они руками украинцев запускают беспилотники. То есть, по сути дела, Москва стала вот таким глобальным полигоном.
Москва стала полігоном, і це навіть звучить прекрасно. Прекрасно це і тому, що у росіян страждає логістика, і тому, що росіяни несуть величезні збитки, і тому, що страждає їхня економіка, і страждають їхні авіакомпанії. А коли росіяни страждають, це прекрасно і правильно.
43 тысячи пассажиров оформили возврат билетов. Еще 94 тысячи были размещены авиакомпаниями в гостиницах. Людям выдали, внимание, 199 тысяч ваучеров на напитки и 155 тысяч на питание. Огромные цифры, просто огромные.
За минулі декілька ночей Сили оборони України також здійснили масовані атаки на залізничну інфраструктуру російських окупантів у Ростовській області. Під ударами опинилися як станції управління російською залізницею, яка використовується із військовою метою, так і об'єкти енергетичної інфраструктури, але місцева влада одразу поспішила усіх запевнити, що ситуація під контролем, це просто впали обломки. Високоточні обломки, якщо ви раптом іще не здогадалися.
Камни ЖД. Да.
Росіяни раніше неодноразово завдавали ударів по нашій залізничній інфраструктурі і цим хизувалися. Тепер прилетіло і по їхній. Внаслідок атак зупинили роботу потяги, які перевозили і військові вантажі, і оце м'ясо, яке називається росіяни.
Андрей Николаевич, сюда лучше не подниматься, еще пока дымит. Запах сильный.
Україна із часом буде тільки нарощувати повітряні атаки проти так званої Російської Федерації. Погана новина в тому, що і росіяни також нарощують свої повітряні атаки і виробництво шахедів.
Ну, в свое время был план производить несколько тысяч гераней. Вот сейчас мы производим в 9 раз больше, чем был план.
Виробництво шахедів, яке засвітили російські пропагандисти, розташоване у Алабузі, у тій самій, про яку ви вже неодноразово чули.
Свой завод они построили с нуля на территории самой эффективной в стране экономической зоне Алабуга.
І от росіяни самі не приховують, навіть піарять те, що у них у Алабузі є виробництво шахедів, а потім, коли туди прилітає, вони розповідають, що клята Україна ні за що, ні про що узяла і напала.
Они атакуют Торговые центры в Москве. Они атакуют жилые кварталы в Белгороде. Они атакуют общежитие в Алабуге.
При цьому росіяни у якості живого щита використовують там дітей. Хоча це як подивитися, тому що ці так звані діти теж займаються виробництвом шахедів, які потім летять у наші житлові будинки.
Сотни станков, тысячи работников, и куда ни глянь, кругом молодежь. Мальчишки и девчонки и работают здесь, и здесь же учатся.
Але ви що, російські так звані опозиціонери знову будуть розповідати, що прості звичайні росіяни ні в чому не винні, російський народ ні в чому не винний, це усе сам особисто робить лише і виключно Владімір Путін. І ще, коли у директора заводу запитали, чому він вирішив цим займатися, він відповів, що тому що він за традиційні цінності, а у Сполучених Штатах Америки божевільні при владі.
Это хороший вопрос. На наш взгляд, в США при Байдене власть захватили сумасшедшие.
Тимур Шагивалеев давно заступается за традиционные ценности.
Вбивати дітей, атакувати житлові будинки, вбивати рятувальників у росіян це називається традиційними цінностями. І ще один дуже важливий момент. Увага на наступні кадри.
Точно так же здесь сами делают корпуса гераней, сами выпускают микроэлектронику, сами собирают жгуты проводки. Наконец, эти люди сами построили целый дронопорт, который, нисколько не стесняясь, генеральный директор также называет самым большим в мире.
Для виробництва шахедів росіяни використовують мікроелектроніку. Частина із неї йде з Китаю, частина місцевого виробництва, а частина із західних країн. На цьому відео ви також можете побачити, що росіяни здійснюють запуск шахедів із американських автівок. Кожна така повітряна атака – це у тому числі і відповідальність Сполучених Штатів Америки, тому що вони дозволяють здійснювати ці атаки, тому що Трамп дав Владіміру Путіну цілих 50 днів, тому що Трамп не надав Україні зброю для того, щоб ми могли завдати ударів по Алабузі, тому що поки що американці обмежуються лише гучними словами і деякою допомогою для України.
І Путін, настає твоя черга.
And Putin, your turn is coming.
Знаєш, Дональд Трамп – це Скотті Шефлер американської політики та зовнішньої дипломатії, і він збирається дати тобі прочухана.
Donald Trump is the Scottie Scheffler of American politics and foreign diplomacy, and he's about to put a whooping on your ass.
Якби я був президентом Путіним, я б сів за стіл переговорів скоро, тому що його розчавлять.
Putin, I would get to the table soon because he's about to get crushed.
Потужно, дуже потужно. Владімір Путін одразу забоявся і припинив російсько-українську війну. А вже ж, для того, щоб боротися проти ірано-російських дронів, у першу чергу треба знищувати виробництво. Америка нам тут нічим не допомогла, навпаки, у шахедах інколи трапляються і американські компоненти. Нові удари українських дронів по виробництву шахедів будуть.
Чекаємо іще також на реалізацію української ракетної програми, але шахеди треба також і збивати. Як я і казав, із вашою допомогою зараз наші воїни регулярно збивають ірано-російські шахеди за допомогою дронів-перехоплювачів, і це іще один дуже вагомий привід задонатити на шахедоріз. Я закликаю українські бізнеси також долучатися до цієї дуже важливої ініціативи, тому що, на жаль, самими тільки зборами ми не впораємося. Потрібна ваша допомога. В описі до цього відео я лишаю пошту для зв'язку із нашим фондом. Ну а за попередні 2 доби наші воїни завдяки вам отримали іще 535 нових FPV.
Бажаю здоров'я, дорогі українці! На зв'язку 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада, окремий підрозділ БПЛА. Хочемо висловити щиру подяку Сергію Стерненко та його спільноті за надання нам 30 дронів «Небесний Русоріз». Дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці батареї зенітних FPV перехоплювачів «Квітка» 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», висловлюємо свою щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за надані 30 швидкісних дронів «Хорнет» та батареї до них. Завдяки цим засобам ураження ми зможемо ефективніше виконувати поставлені завдання у ввіреній нам смузі відповідальності. Кожен, хто підтримує небесний русоріз, вкладається в обороноздатність країни. Небесний русоріз триває. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ми, бійці 35-ї бригади морської піхоти підрозділу «Якай», висловлюємо подяку підписникам спільноти Стерненка за надані FPV-дрони. Долучайтеся до зборів, не будьте байдужими, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Ми, бійці 81-ї бригади підрозділу «Апачі», приносимо велику вдячність спільноті Стерненка та всім, хто долучається до збору для цих прекрасних дронів. Дякуємо за 100 наданих дронів «Русоріз». Разом до перемоги! Героям слава!
Ми, бійці 95-ї бригади аеромобільного батальйону роти ударних безпілотних комплексів «Кара-Кара», дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 русорізів та батареї до них. З ними ми будемо знищувати русню на Сумському напрямку. Дякую вам!
Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані дрони, які допомагають нам нищити ворога на Херсонському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Сергію Стерненку та всій спільноті Стерненка за дрони, що вже стало очима, руками і щитом наших воїнів на передовій. Ці дрони не просто техніка, це відповідь на вороже зло, точний удар у відповідь, не дає для тих, хто тримає небо і землю. Завдяки вашій підтримці українські підрозділи мають перевагу, бачать перші, діють швидко, вражають точно. Ви частина тієї великої сили, яка змінює хід війни і наближає день нашої спільної перемоги. Разом ми армія світла проти темряви, разом незламні. Ваша допомога – це не просто внесок, це відповідальність, відвага, велика віра в Україну. Щиро дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Ваша допомога безцінна, тому що це не тільки про закупівлі нових дронів і забезпечення підрозділів, це і про розвиток нових технологій і масштабування виробництв, і найголовніше про захист життів наших людей. Тож продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.